Не вщухають бої і на Луганщині, на Бахмутському напрямку. Цілу ніч бойовики гатили з мінометів, гранатометів та автоматів. Безперервні сутички тривали на околицях Кримського та Катеринівки. Терористи регулярно завдають ударів і по житловому сектору. Лише цієї ночі в станиці Луганській пошкоджено було кілька десятків будинків. Із передової в секторі А Іван Гребенюк.
Станиця Луганська знову пустішає. Тут навіть з'явилися вулиці, де люди вже практично не живуть. Небезпечно. Будинки страждають від обстрілів щодня. Цей, приміром, ось з суботи на неділю, цей в понеділок. Ну а трохи далі вже наслідки сьогоднішнього обстрілу. Пошкоджена будівля і перебитий газопровід. Трубу залатали, газ наразі повернули. Чи надовго і де вдарять наступного разу, тут ніхто не знає. Євген живе поруч, фейерверки кожну ніч.
Ночью вообще как взбесились. Соседнюю улицу там пошарахали, что провода все побиты, там еще одну улицу.
Якщо раніше люди тікали з краю у глиб станиці, то нині луплять і там винятково по житловому сектору, де немає позицій українських військових. Десятки хат лише за минулу ніч. Згарище лишилося від житла пана Ростислава.
Ляда була. Вона прогоріла і сразу загорілась отут, що виходу нема.
Ну да,
От, що задихався з ним.
Усе, що встиг, винести паралізовану дружину у підвал. Живі. Каже, перекриє покрівлю, аби хата не розмокла і геть не розвалилася. І на виїзд зі станиці терпіли до останнього.
Пережив війну з німцями, 6 років було, то не так страшно. Не так страшно, чесно, тому що самоліти налетіли, отбомбили, ми в підвалі пересиділи, да й все. А тут ночі цей боїшся вже. Як ніч приходить, то отак весь.
Дуже старенькі лише рахують сліди від куль на склі, тікати нікуди.
Тут теж, вон, бачите, вон вверху.
Да. Уже тиждень тут і ще у 8 навколишніх селах люди без світла. Його відімкнули з окупованого боку.
Влияет все. Это у нас и связь отсутствует сразу, и вода, и свет, и продукты питания, потому что холодильные установки не работают.
За графіком, за допомогою генераторів обходяться поки що так. Дані ж з усієї лінії фронту на Луганщині також невтішні. Бої в Кримському, обстріли Катеринівки, на Бахмутці в районі нашого 29-го блокпоста майже добу не вщухали обстріли. Найважче, коли по українцях працює важкий калібр, відповісти нічим мінські домовленості.
Когда идет обстрел, мы сидим в блиндажах и по рации слышим буквально нецензурную брань наших ребят, которые требуют ответки, а ее нету.
Ну, просто ждут, ждут, пока по нам выпустят, закончится у них снаряд, те уйдут, и все.
Як доказ, чергові схованки великокаліберної зброї терористів наша розвідка виявила в окупованому Кіровську.
На заводі техніки багато. І САУ є, і танки, і гради є, і ну, все стоїть. Ну, до якої пори воно стоять, буде Бог його знає.
Із Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. СПЕЦКОР 2+2.